Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я рішила приготувати смажену картопельку, зробити салатик і підсмажити пару крильцят. Син має прийти з роботи. Вікуся не знаю, чи буде вечеряти, але можливо, що прийде і буде, то я трошки приготую більше їм, щоб вони мали що повечеряти. Приготуємо з вами разом. Так, мої хороші, я включаю сковорідку на картоплю. Включила на картоплю сковорідку, най нагрівається. Отакі во маю крильцятка. Бачите, я їх переріжу, щоб не були такі цілі. Отак переріжу їх на двоє, на двоє. Посолю, поперчу і так буде. Я налию олії трошки. Отак налию олії. І маю тут чесничок, щоб він підсмажився, чесничок, щоб був, пахнув той олій, щоб трошечки. Отако підсмажу і кину листочка. Кину два листочки, помила, але я їх витру. Я їх витру, щоб вони були сухенькі. Знаєте, отако. О, щоб воно смажилось, най воно підсмажиться. А тут зараз поріжу собі то м'ясце. Бачите, мої хороші, я отут так порізала так, тут ті крильцятка. І тут візьму посолю. Багато не буду, бо са якась така сіль, я собі вже запам'ятала, що са сіль така солена, що я багато і не буду солити. Знаєте? І тут візьму поперчу. О. Це якесь таке у них, що файно крутить той перець. Знаєте? О. І най воно тут собі о, перемішаю зараз, і воно пару хвилинок побуде. І зараз насмажу чуть-чуть так, бо вони не їдять багато, а я також не їм. Ну, отак якось. Тут в мене досмажується чесничок. Так, най досмажується зараз. І зараз буду класти м'ясце сюди. Буду класти зараз м'ясце. Так, наложу.
Ну, отако. Хай воно смажиться. Щоб воно смажилось. А сюди зараз заберу той чесничок. Ще трошки і заберу чесничок. Він вже, бачите, червонявий. І я його зараз заберу. Я скрутила трошки, щоб воно не дуже жаріло, знаєте. От і ту сковорідку скрутила, і цю сковорідку скрутила. Картоплю я маю тут, знаєте, вже нарізану. Покажу вам. Картоплю маю нарізану, і в них таке ситко, бачите, отаке ситко, а отако картопля нарізана такими листеками. Я цей чесничок візьму, викину сюди до м'яса. М'ясо я прикрила, щоб воно не шкварчило. А чесничок сюди викину. Отак і зроблю. Так і зроблю. Бачите? Тут ще є один листочок. Викину той листочок. І звідси викину. І вже сюди буду накладати м'ясо. Той, картоплю, картоплю, вибачте, картоплю. М'ясо накрию. А сюди наложу картопельку. Так, я картоплю вже наложила і підключу трошки більший газ. Не буду її накривати, щоб вона підсмажилась з двох сторін. Буду її перевертати потихеньку, щоб вона підсмажилась, знаєте? Отак. І м'ясо смажиться. Так, мої хороші, поки м'ясо там смажиться і картопля на маленькому вогні, я тут намила огірочки і помідорки. Маю досточку, тут не маю я місця, бо я тут намила повно посуду. Знаєте, і не маю місця куди по... І я таку мисочку помила. І тут ще маю чесничок. Мені що подобається, що тут зубчики, не знаю, може, і в нас такий чесник є. Ну, мені здається, що в мене вдома якісь менші зубчики чесничку. А тут такий файний чесник. Ну нічого, я наріжу помідорчиків і огірочків і ще зроблю їм салатику. То нехай підсмажується. Так, мої хороші, картопля молода, знаєте, вона моментом, моментом. Таке саме і м'ясо. Я чуть підсолю, я ще навіть не солила. Але трошки її скрутила, бо я хочу, щоб вона так, знаєте, підсмажилась кругову. Щоб підсмажилась. Трошки її поперчу.
І зараз її знов перемішаю так легенько. Хочу, щоб вона підсмажилась. Так на червоно, знаєте. І дам зараз більший вогонь, щоб вона, не буду накривати, даю більший вогонь, щоб вона дійсно смажилась. Тако, о, так червоненько. Отак. Най буде. М'ясце так само вже, бачите, м'ясце теж підсмажується у мене разом з тим чесничком. Запахи йдуть, запахи йдуть на цілу кухню. Але най ще смажиться. І їх зараз, вони на червоно так само най присмажуються, це ті крильцятка, і їх прикрию. О, отак буде. Так якось буде, мої хороші. Салат я вже накришила. Так, мої хороші, я ще накришила зелені. Тут цибулька, бачите, цибулька молоденька і кріп. Ну і сюди до салату висиплю. О. І візьму ще втру чесничок. Ще візьму, втру трошки чесничку. Знаєте? О. Два зубчики таких. Щоб пахло. І, о, тако. Візьму так само посолю трошки і поперчу. Якесь таке, знаєте, це во якесь таке, що грубий перець меле. Ну, а як їм таке подобається, то я таке і зроблю. О. Так, і трошки посолю чуть-чуть. І заправлю йогуртом. Бачите, маю такий, купила такий йогурт і заправлю йогуртом. Не буду вже нічого давати, тільки йогурт і все. Отако. Подивлюсь, може, вистачить того йогурта. О. І заправлю йогуртом, і все.
О, вистачить навіть. Та ложка така добра, та ложка йогурту, то вистачило. Ну, отак. Отак, ще й добре, знаєте, ще й добре помастила тим йогуртом. Але так вже буде, зараз син прийде, бо і повечеряє. Бо Віка робить до півночі, до півночі дитина робить. До півночі. Так, мої хороші, картопля досмажується вже. Бачите, я люблю, щоб вона була така червоненька. Ми колись теж так в дитинстві дуже любили, щоб була червоненька. І м'ясце моє готове. Тоді я то м'ясце зараз беру і сюди переложу. Переложу, накрию кришку, щоб було тепле. Нема ще сина. І нехай воно буде разом. Воно нічого не покусається, нічого не зашкодить. І салат зробила. Все, отака буде в мене вечеря. Так, мої хороші, я м'ясо вже відключила, бачите, і все переставлю сюди. Нікуди воно не подінеться, і все одно до одного. Я все сюди складу. Отак. І навіть той чесничок весь, все сюди. Отак. Бачите, і чесничок теж. Все сюди. Отако. Ну от, я зараз буду виключати, накрию. Накрила, відключаю, нехай воно буде, бо нема кому давати ще. Ну от, мої дорогенькі, я і вечерю приготувала. Ну, як могла, на швидку руку вечерю приготувала. Вже виключила, картоплю виключила. Зараз зателефоную за сином, що вже приїжджав, вже така година, що він має повечеряти і їхати за Віку. Їхати за Віку, забирати її з роботи. Не знаю, доки вона буде. Може, вона ще захоче вечеряти. А вам усім я щиро дякую, хто був зі мною, хто підтримує мене, хто пише мені коментарі, ставить вподобайки, підписується на канал. Я щиресенько вам вдячна, щиресенько вам вдячна. І бажаю вам залишатись здоровими, бути щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока, всім пока.